Чернігівська область є учасником проєкту «100 майстерень», оголошеного Міністерством освіти і науки України. Проєкт має на меті підвищення престижу профтехосвіти шляхом створення сучасного навчального освітнього простору. Чернігівське вище професійне училище та Чернігівський професійний будівельний ліцей стали переможцями цього проєкту. Ми єдина профтехосвітянська родина і тому з задоволенням відгукнулися на пропозицію Чернігівського вищого професійного училища виконати ремонтно-будівельні роботи у приміщенні, де буде знаходитися регіональний навчально-практичний центр механічної обробки металів.
Майстрами разом зі здобувачами освіти Чернігівського професійного будівельного ліцею було виконано ряд робіт з оздобленням майстерні у Чернігівському вищому професійному училищі. А саме, виконання сухої штукатурки – це приклеювання листів гіпсокартону до стіни з подальшим шпаклюванням. До роботи були залучені також муляри, які виконали кладку з піноблоку. Незважаючи на військовий стан, профтехосвіта працює на відбудову країни.
Чернігівський професійний будівельний ліцей – єдиний ліцей в області, який готує професійні кадри для будівельної галузі, а саме зварників, мулярів, столярів-будівельників, штукатурів, лицювальників, утеплювачів фасадів, малярів та електриків, які після закінчення навчання поповнюють ряди будівельних організацій міста та області, прикладаючи усі зусилля задля відбудови України.
Від імені всього нашого колективу висловлюємо щиру вдячність Чернігівському будівельному ліцею, керівництву, викладачам, майстрам і здобувачам освіти, які брали участь у проведенні ремонтних робіт у нашій майстерні, а саме в майбутньому навчально-практичному центрі механічної обробки металів. Завдяки спільним зусиллям та злагодженій командній роботі майстерня набуде нового вигляду, стане сучаснішою та значно зручнішою для навчання, практичної роботи і творчого розвитку. Особлива подяка за ваш професіоналізм та відповідальне ставлення до своєї роботи. Ремонтні роботи були виконані на високому професійному рівні та майстерно. Дякуємо всім, хто зробив свій внесок у цей проєкт, учням, які активно долучилися до процесу і показали високий рівень навичок та відповідальності.
Ваш внесок – це приклад спільної праці та взаємодопомоги. Бажаємо всім вам нових досягнень, цікавих проєктів і натхнення на кожен день. Дякуємо за вашу працю, яка залишить добрий слід на довгі роки.